Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Ми почнемо зараз, перед тим, як почати засідання постійної комісії, з дуже приємної місії. У нас сьогодні прийшов, завітав до нас Вадим Іванович Ломакін. Це є заступник директора з медичного обслуговування дорослого населення КМП консультативно-діагностичного центру Голосіївського району міста Києва. І ми хочемо йому подякувати дуже-дуже сильно за особистий внесок у розвиток системи охорони здоров'я в місті Києва, надання кваліфікованої медичної допомоги в умовах повномасштабної війни та сумлівне виконання професійного обов'язку. Вадим Іванович, Ми вас дуже-дуже дякуємо за вашу багаторічну роботу, професійний ваш обов'язок, який ви достойно виконували.
Дякую вам. Мені дуже приємно, що така людина працює в нашому районі.
І
Для нас це честь і хвала. 52 роки загального стажу медичного, 53, вибачайте, і 30, і 37 саме в нашому районі.
53 загально і 43 в місті Києві. І 37 Голосіївський район.
Дуже вам дякую.
це вражає і квіти, будь ласка.
Дякую. Боже, і квіти мені?
Да.
От квіти за...
Наташ, можете нас сфотографувати разом?
Боже.
Да, будь ласка.
Квіти про Христа.
Дякуємо.
Дякую. Дякую за все. Два слова.
Сьогодні було в районі.
Спасибі ще раз, да, за вашу роботу.
Завдяки роботі вашої комісії разом з департаментом Вадим Анатолійович вообще вічний медик. А не розвалилася, розвивається охорона здоров'я міста Києва. І одна надежда на депутатів, сумісну працю з департаментом охорони здоров'я і, безумовно, мером. Хай вибиває нам гроші.
Обов'язково.
Дякую.
Дякую вам всім.
Це гарного дня. Вибачте, у нас технічні щось вимкнувся у нас один із депутатів онлайн.
Пане Володимир, ви тут?
Да, я тут, все нормально, з'явилась трансляція.
Все добре. У нас є кворум, 6 депутатів. З'явилась трансляція онлайн, тому ми можемо розпочинати чергове засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, сім'ї і соціальної політики. Шановні депутати, вам був розданий напередодні для ознайомлення порядок денний. Прошу проголосувати за нього за основу. Порошенко за.
Берікашвілі за.
Іванченко за.
Кухарський за.
Пинзеник за.
Дякую. Рухаємось далі. Зараз переходимо до наповнення порядку денного або зміни черговості розгляду питань, якщо є такі пропозиції у наших депутатів. Немає. Добре, тоді голосуємо за порядок денний в цілому. Порошенко за.
Берікашвілі за.
Іванченко за.
Кухарський за.
Пинзеник за.
Дякую. Зараз, перед тим, як перейти до розгляду питань, питання, чи є у когось конфлікт інтересів із депутатів? Немає. Переходимо до розгляду порядку денного. Перший розділ – питання охорони здоров'я. Перше питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної санітарної допомоги номер 4». Розпорядження від 17.04.25 номер 08/231 346. Буде доповідати Володимир Васильович Коропецький. Будь ласка, вам слово.
Добрий день, шановні присутні.
Значить, розпорядження по Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4 виноситься, просимо винести на розгляд комісії і на розгляд сесії, оскільки лікувальний <clears throat> заклад був створений у результаті реформування системи охорони здоров'я в 2011 році як новий заклад, і рішення про його створення було прийнято сесією Київської міської ради. Статутний капітал до недавнього часу був, скажімо так, затверджений майном лікувального закладу, але на рішенням сесії Київради всім лікувальним закладам було виділено по 10 тисяч гривень і приведення статутного капіталу у відповідність до цього за, скажімо так, чинного законодавства вимагає затвердження на міському рівні, так як рішення міста було створено центр про закріплення цього статутного капіталу за лікувальним закладом. Тому прошу підтримати наше прохання про розгляд цього питання на сесії, на комісії і на сесії.
Дякую, Володимир Васильович. Зараз я даю слово директору Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4. Будь ласка, Надія Петрівна.
Доброго дня, шановна Марина Анатоліївна, шановні члени комісії. Я керівник даного закладу. Даний проект рішення було підготовлено з метою приведення статуту комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4 у відповідність до вимог законодавства. Зокрема, статут підприємства доповнено новими пунктами стосовно основної мети діяльності, стосовно предмету діяльності підприємства. І також, як сказав Володимир Васильович, враховуючи рішення Київської міської ради від 21.11.24 року про визначення розміру статутних капіталів, також внесені зміни до нашого статуту. Прошу підтримати.
Дякую.
Щиро дякую.
Чи є у нас питання до доповідачів? Добре, тоді переходимо до голосування. Порошенко за.
Берікашвілі за.
Іванченко за.
Кухарський за.
Уласик за.
Пинзеник за.
Підтримано одноголосно. Дякую. А наступне питання 1.2. Щодо погодження проєкту розпорядження Київської міської ради про затвердження передавального акту комунального некомерційного підприємства «Дитяча клінічна лікарня номер 7 Печерського району міста Києва. Валентина Григорівна, перед тим, як, щоб скоротити, просто відразу ставлю питання, там є кредиторська заборгованість за цим медзакладом по оплаті праці 621 тисяча 461 гривня. Щоб ви це відразу проговорили, як це питання вирішується.
Шановна Марина Анатоліївна, кожне рішення про реорганізацію говорить про те, що заклад, до якого приєднується, є правонаступником, в тому числі і заборгованості. До речі, 17-та лікарня, яка мала заборгованість по заробітній платі 11 мільйонів, уже об'єднані договори дозволили з 12-ї лікарні, дозволили отримати навіть кошти від Національної служби здоров'я. І там 98% вже погашено заборгованість заробітної плати, але вже 12-ї лікарні. І тому плануємо в червні відкриття після ремонту відділень політравми і реанімації 17-ї лікарні, а вже на площах 12-ї лікарні. Тому і тут немає ніяких, не викликає питань. Тобто абсолютно 12-та лікарня є правовим наступником як позитивного, так і негативного. А це тільки свідчення про те, що з запізненням приймається рішення про об'єднання, доводять до кредиторської заборгованості, вона просто різна в кожному закладу, а потім обтяжливо лягає на заклад, до якого приєднується.
Добре, якщо більш немає питань, переходимо до голосування. Порошенко за.
Брікашвілі за.
Іванченко за.
Кухарський за.
Пинзеник за.
Уласик за.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Дякую вам. Переходимо до наступного розділу «Сім'я». Тут у нас є одне питання про затвердження порядку проведення у належний технічний та санітарний стан житла, житлових будинків, квартир, інших житлових приміщень, що належать на праві власності користувача дітям-сиротам, дітям, <clears throat> позбавленим батьківського піклування, а також особам <clears throat> з їх числа, та які розташовано, знаходяться в місті Києві. Розпорядження від 20.05.25 номер 08/231 4021. Це питання, яке неодноразово піднімається вже протягом другого року на наших засіданнях, тому що цей проєкт рішення про відновлення житла дітей-сиріт був вже прийнятий, якщо я не помиляюсь, десь півтора року тому, але в дію так і не вступає. Ні, там технічні питання, тобто у нас просто не затверджений порядок використання цих коштів. Кошти є, вони закладені в програму. Єдине, що вони звернулися, щоб через нашу комісію затвердити цей порядок використання, щоб його вже зсунути з мертвої точки. І є Тобто цей порядок вже прописаний, і якщо хочете, я зачитаю, що в нього входить. Якщо не хочете, не буду читати. Да. Вивчили, да? Добре, все. Тоді я думаю, щоб скоротити час, там все правильно прописано, да, всі зауваження були враховані і відпрацьовані, тому переходимо до голосування. Порошенко за.
Берікашвілі за.
Іванченко за.
Кухарський за.
Пинзеник за.
Уласик за.
Дякую. Тоді... Дякую. Підтримана одноголосно. Переходимо до питань соціальної політики. Тут у нас теж одне питання про виплату громадянці Слободенюк Валентині Йосиповні одноразової матеріальної допомоги за належну для одержання земельну ділянку. Розпорядження від 19.05.25 номер 08 231 398. Може доповідати Руслан Валентинович, він присутній, а можемо проголосувати як типове розпорядження, яке...
Це типове питання, ми постійно їх приймаємо, коли люди відмовляються від земельних ділянок.
Да. Да. Тоді переходимо до голосування. Порошенко за.
Берікашвілі за.
Іванченко за.
Кухарський за.
Пинзеник за.
Уласик за.
Дякую, підтримана одноголосно. На цьому порядок денний сьогоднішнього засідання вичерпано. Я всім дякую і до нових зустрічей.